Вітаю! Хочу вам показати неймовірно гарний кошик. Називається «Весільний сюрприз» і складається з різних квітів. Є і бузок, і гортензія, і півонії, і троянди. Цей кошик вишуканий і його можна подарувати на будь-яку велику подію або дуже важливій своїй людині. Ці зефірні квіти виготовлені з натуральних інгредієнтів і обов'язково використовується яблучне пюре, а також додаємо різні ягоди. Ці квіти, вони неймовірно смачні. Зефірних квітів підійде не лише на весілля, а ще може бути неймовірно гарним і в центрі уваги на ювілеї, дні народження або просто для коханої дівчини. Ці зефірні квіти – це ручна робота. Кожна пелюсточка створюється окремо. Вишукані квіти поєднуються в гармонійних кольорах. Ви можете обрати будь-який колір, який вам підходить до весілля чи дня народження. Ми зробимо по вашому бажанню. А цей кошик важкий, діаметр його 40 см і багато-багато квітів, якими можна пригостити всю велику компанію, всіх гостей або всю велику рідну сім'ю. А замовити такий кошик можна за посиланням під відео.